У Сумах попрощалися з солдатом Євгеном Гусаковим. Чоловік був стрільцем-помічником гранатометника механізованого відділення. З російсько-української війни воїн повернувся на щиті, загинувши 18 вересня, як повідомив представник Сумського центру комплектування.
Вірній військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, в районі населеного пункту Роботине Запорізької області внаслідок артилерійського обстрілу отримав поранення, несумісне з життям. Загинув під час виконання бойового завдання в ході ведення бойових дій.
Відспівали загиблого воїна опівдні в Сумському храмі святого великомученика Георгія Переможця. В останню путь його проводжали рідні, друзі, бойові побратими і знайомі родини.
Славою і вінцями небесними, що я приготував вам. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів.
Ну, я его с детства помню маленьким, это моей невестке племянник. Был добренький, такой хорошенький, симпатичный мальчик, общительный. Они же то как раз, ну, сейчас, где сейчас воюет с нами эта страна, он там тоже Сейм речка, рыбу любил ловить. Вообще такой был хороший мальчик. И когда уже в школу пошел, у него много друзей.
Хорош хлопець був. І батько хороший, він хорош був, роботящий. А він добровольцем в теробороні був сперва, тоді пішов захищати Україну. В його є дочка маленька.
Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.